Інфаркт, е, сказали, що на, на поч... я буду по-російськи, на, на почві пониженого гемоглобіну і повишеного цукру виникають е, інфаркти і інсульти. Е, Ми в стаціонарі пролікувалися, продіагностували. У нас був сахар чотирнадцять, дванадцять, дев'ять і вісім. На сьогоднішній день, з, з вересня місяця, скільки тут пройшло, у нас сахар шість, шість і один. Ми ста- стабільно.
Це чим?
В зв'язку з тим, що е, погано себе почував чоловік, він не займався е, е, біоматом. Він е, тільки жал, були жал, ну, жалоби на е, загрудинну боль.
Мгм. Мгм.
Став е, займатися, я переконувала його в тому, що займайся, ти не ходиш на вулицю, мало е, подвижний, і візьми, займайся. Він став робити міостимуляцію чаще, а потім вже е, активно на, на ноги.
На ноги? На ноги?
І став активно займатися те, те, гарячою платформою. Зараз у нього сахар шість і шість, уже декілька неділь. Неділь, а може, ну ми е, не часто вимірювали, але шість і один, е, ну це не могло статися на тому, що він там їсть щось таке, що для пониження сахарного е, те, те, діабету.
Контролюють.
Ну, е, із двох е, назначених е, таблеток ми приймаємо зараз одну, тому що врач сказала, не треба так різко кидати, щоб не получився збой. От.
Угу.
Будете наблюдати і так використовувати.
О. Тобто навіть е, є можливість кинути таблетки тільки із-за того, що лікар каже, лі- різко не треба, поки що одну приймайте.
Так, мабуть. Да. Да, а ми самі вже без лікаря самі відмінили.
Приймаємо. Оце ж самолікування таке, да?
Ну,